Всіх вітаю на новій частині серії шляху до ста мільйонів. І як ви можете побачити, у мене баланс зменшився на три мільйони майже. Це тому, що я купив собі ось такі мечі Дедпула на спину, щоб не ходити з цим рюкзаком Глово. Та один автомобіль, біля якого я зараз стою. Він не є дуже швидкий, класний. Зараз я вам його покажу і розкажу, чому я його купив. Ось такий автомобіль. Це Toyota Mark два. Чому я його купив? Через те, що тут дуже крутий техпаспорт. О, є, завівся. Подивіться на цей техпаспорт. Просто п'ять, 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 чотири. І клас С. Тобто такий самий клас, як у цієї B M W. Тобто, якщо я знімлю всі детальки і покращу свою B M W, моя B M W полетить. І ті деталі, які не підійдуть на B M W, я поставлю в ту B M W, яку я розіграю. Тож це буде два монстра. От, подивіться на техпаспорт моєї B M W. п'ять, п'ять, три, три. От і чіпівку я, певно, лишу. І один, чотири, три. Це просто. Це така імба буде в мене B M W. Така крутейша імба. Зараз я поїду, подивлюся характеристики кожної деталі моїй B M W. Щоб подивитися, яку деталь мені точно знімати, а яку поставити на B M W і якусь може продати. Тому я думаю, з цього, з цієї Toyota це буде окуп. Внутрішнє. От в мене навіть є одна поламана деталь. Тут на що? п'ять, п'ять, о, Payday прийшов. Двигун. Шини, які можна буде поміняти, підвіску, гальма, трансмісію. Я це все зможу замінити. Це круто. Ой. Ну, я думаю, це сто відсотків окуп. Тому зараз я їду за своєю Тойотою салатовою. Я думаю, її або злити в госку, або якісь детальки все ж таки і залишити і продати гравцям. А це ми зараз вирішимо.
Я не знаю, які тут детальки треба поставити, щоб вона їхала швидше, ніж вона зараз їде, бо вона зараз повзе. Не знаю, може для якогось гравця це швидко. Ну точно не для мене. А якщо хтось з моїх підписників реально думає, що ця машина швидка, то чекайте розіграша. Та й беріть всі умови участі, коли він появиться, щоб виграти кращу машину, автомобіль. Внутрішній тюнінг, значить, ми дивимось. У мене в B M W стоїть такий ж самий двигун, така ж сама турбіна, гірша трансмісія. Ну, я думаю, ми все знімемо. В принципі, зробимо стоковий автомобіль. І щось на цьому та й заробимо. Ось так. Знулили до стоку. Е, вінілів тут немає. Багажник пустий, я перевіряв уже. Тож тепер їдемо. Візьмемо B M W. Ой, як тепер її заносить. Тепер я розумію, чому попередній власник поставив на неї детальки, бо її не заносить. Коли стоять на ній детальки, зараз її просто кидає. Машина для дріфту. Відоме B M W. І тормозить вона капець як погано. Оце я тормозив щойно. Вона взагалі не тормозить. Під'їжджаємо до B M W. Ремки в мене є. Так, що цілі чотири штуки. Окей. Ремонтуємо. Бум-бум-бум. Так, заводимось. Запам'ятайте цю машину, як вона їде. Вона вроді їхала триста п'ятдесят, ну зараз можемо зробити швиденькі заміри. Поліція. Слава Богу, не по мене. Бо з тим, як я їжджу, то могло бути і по мене. Як я прям слідкую за правилами дорожнього руху. Повертаємо до СТОшечки. Поремонтувати машинку. І ремонтуємо машинку. Зовнішній тюні, е, ремонт є. Чи сказати тюнінг. Ну добре. Я купив оцю Toyota Mark два. Я купив її за два з половиною мільйони. Ну це я сторгувався з трьох. Я не знаю, мені здається, два з половиною це теж забагато, як на ту машинку, але як на детальки непогано. Я не знаю, скільки ці детальки коштують загалом, але оскільки її питався в продавця, він сказав, це клас, що ці детальки цілі, я зразу її купив. Все, що це клас цієї красивої B M W.
Трошки підламав, ну добре, надіюсь, все одно розженусь до максимальної швидкості. сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят. Здесь зараз нікого не буде на зустрічній, я вас прошу. Хай нікого не буде на зустрічній. Опа, тут нема, то добре, триста. триста двадцять, я не з-, добре, щось вона погано їде. триста тридцять. Не знаю, колись я її розганяв до триста п'ятдесят. А ще й повністю промотував щойно. Ну добре, зараз поміняємо якісь детальки, може буде їхати краще. Може баг якийсь. Я її більше розганяв. Що я планую на наступну серію шляху до ста мільйонів, то напевно далі перепродувати, може навіть яку, на якусь роботу піду. Щоб трошки підзаробити. Не знаю на яку, може на лохину. Так втиснувся. Ну, за таке, такий проїзд між... Ви бачили, скільки там місця було? Я ж в шоці. Угу. Між машинами втиснувся, в світлофор в'їхав. Непогано. Добре. Замірчики триста тридцять зробили. Опа, припарковуємося. Та ідеально припаркувався. Внутрішній тюнінг. Дивимось, чи краще тут трансмісія. чотири, чотири, два, один. сім, два. Третя іксова краще за п'яту іксову? Добре. десять два, ну чіпівка само собою, що гірша. три три, так. Гальма. два два. дев'ять два п'ять. Ну, звичайно, що ми ставимо п'яті. У, навіть квест якийсь виконав. Круто. Е, дальше ми ставимо трансмісію. шість мінус дев'ять і чотири. чотири мінус сім і сім. А ну ще раз. шість, чотири. чотири, сім. Я не знаю, чи є сенс міняти. А ще не один, два і п'ять. чотири, чотири. Звичайно, що машина міняє. На четвертій. А от щодо підвіски, напишіть в коментарях, може реально поміняти.
І зразу напишіть, чи ставити, робити машину на прискорення, чи на максимальну швидкість. Бо якщо нам прискорення... А, ні, все добре. Тут просто щеплення з дороги відрізняється. Ну, добре. Збереглась? Сетап зберігся? Так. Сетап зберігся. Я вже відчуваю, вона швидше набирає. Макларен газує. Їду до БУшки, там відремонтуюсь. І менше заносить. Дуже легка в керуванні і не перевертає її. Бо раніше перевертало. Інколи, якщо так от трястись вліву, в праву сторону. Переважуватись. триста до кінця моста є, добре. Непоганий показник. Відремонтуємось тепер. Зовнішній ремонт знову. Все інше ніби ціле. Добре. Ну я відчуваю, що машинка стала набирати швидше. Тут, тут бачили, який маленький кусочок, воно вже до ста набрало. Тут вже сто, легко. Давайте. Спробуємо ще раз. п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят. Давай триста. Головне, щоб ніхто не перекривав дорогу. Я вас прошу. Не перекривайте дорогу. Що це? Ну що ви зробили? Давайте продовжимо. До кінця наступного моста, я думаю, встигну. Я думаю, Ауді зараз фігню зробить. Давайте, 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 давайте. Я вас прошу, давайте. триста. Максималка більша. Ну, триста п'ятдесят. Добре. Завершили заміри. Їдемо зразу зілієм Тойоту в хоску. Бо її навряд вийде продати гравцям.
Зараз дамо в госку. І виходить, що на тій машині, яку я купив Toyota Mark два, ми пішли в мінус на два мільйони. Це не враховуючи те, що я ще не дивився, не рахував, скільки коштують всі детальки. В результаті, що у нас є? Двигун п'ятий С, турбонадув п'ятий С, трансмісія п'ята С, чіп п'ятий, підвіска п'ята, перші гальма та треті шини. Круто. Це full п'ятий сетап. Можна зібрати для якоїсь машини С класу. А, точно. Я ж її поставлю на ту машину, яку я розігрую. Тож, до третьої серії тюнячок. Ой, яких тюнячок? Шляху.